Доброго дня, шановні слухачі! До вашої уваги відеоінструкція щодо користування комп'ютерним тестуванням, яка знаходиться на сайті нашого центру. Для цього вам необхідно в рядку адреси будь-якого браузера надрукувати double u double u double u крапка сі пі ка крапка орг крапка ю а, натиснути Enter. Ви переходите на головну сторінку нашого сайту нашого центру. Далі в розділі «Головна» вибираєте посилання «Підвищення кваліфікації» і знаходите посилання «Комп'ютерне тестування». На сторінці комп'ютерного тестування представлене тестування. Ви вибираєте те тестування, за яким ви проходите навчання в нашому центрі. Наприклад, вхідне тестування спеціалісти. Вибираємо його. В полі «Дані користувача» вводите прізвище, ім'я по батькові. Наприклад, я ввожу своє. Далі, електронну скриньку. А ви вводите не свою особисту електронну пошту, а ту пошту, назву якої вам видає адміністрація нашого центру. І натискаєте кнопку «Продовжити». На нашому сайті представлені такі типи відповіді на запитання. А в даному випадку це одна правильна відповідь. Ви за допомогою лівої клавіші мишки вибираєте правильну, на ваш погляд, відповідь. Для того, щоб перейти до іншого тип відповіді на запитання, це питання зображення. Вказівку миші ви підводите до відповідного малюнка і натискаєте лівою клавішою мишки, повинна з'явитися червона піктограма. Для того, щоб вам перейти до іншого питання, ви натискаєте кнопку «Зберегти». Інший тип, інший тип відповіді на запитання називається парне співставлення, коли вам потрібно правильно співставити попарні питання з парною кількістю відповідей.
Для цього вам потрібно уважно прочитати запитання, а в лівій частині вікна е, синього кольору змальовані запитання, сірого кольору відповіді. Вказівку миші підводите на сірий квадратик, коли з'являється курсор у вигляді чотирьохсторонньої стрілки, не відпускаючи лівою клавішею мишки, перетягуєте відповідь на запитання. До тієї пори, доки не з'явиться зелений прапорець. Якщо у вас раптом одна відповідь наклалась на іншу, вам потрібно взяти в руки мишку і вказівку миші підвести до видимої частини відповіді, не відпускаючи мишку, перетягнути на потрібне місце. І переходимо до іншого питання, натискаючи кнопку «Зберегти». Інший тип питань представлений на нашому сайті, коли ви можете вибрати декілька правильних відповідей. Зверніть, будь ласка, увагу, що варіанти представлених відповідей змальовані в квадратику. Ви виставляєте прапорці. Переходимо до іншого питання, натискаємо кнопку «Зберегти». З одним варіантом. Варіант. Такий тип відповіді на запитання називається парне співставлення. Коли вам потрібно правильно співставити попарні питання з парною кількістю відповідей. Для цього в випадаючому списку ви вибираєте, на ваш погляд, правильну відповідь, клікнувши в полі для списка. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що даний тип відповіді на запитання передбачає, щоб відповідь не повторювалась декілька разів. Тому, коли у вас відповідь повторюється декілька разів, при натисканні кнопки «Зберегти» у вас з'явиться вікно, що ви не зможете перейти до іншого питання, поки не виберете одну відповідь. Переходимо до іншого Запитання. Представлений тип відповідей на запитання називається відповідь зображення. То ви за допомогою лівої клавіші мишки вибираєте те зображення, яке, на вашу думку, є правильним. Повинна з'явитися червона піктограма. Клікаєте по ній лівою клавішою мишки. Для переходу до іншого питання натискаєте кнопку «Зберегти». Так, такий тип запитання називається коротка відповідь. Вам необхідно курсор встановити в текстове поле і набрати правильну відповідь. Це питання є реєстронезалежним, тобто не має значення, якими літерами ви будете друкувати відповідь, чи маленькими, чи великими. Головне те, щоб відповідь була грамотно сформована, без граматичних помилок. Тип відповіді на запитання називається декілька правильних відповідей. Тобто ви уважно читаєте питання і ліворуч від, на ваш погляд, правильної відповіді вам потрібно поставити прапорці. Обов'язково натискаєте кнопку «Зберегти». В кінці ви побачите результат вашого тестування.